Чому ваша реклама не працює? Я називаю, а ви перевіряйте. Перше, ціль в рекламному кабінеті. Наприклад, вам потрібні підписники, а ви обираєте ціль взаємодія, ну або повідомлення. Або вам потрібні повідомлення, а ви обираєте трафік. Друге, аудиторія. Не варто обирати багато інтересів для аудиторії. Багато — це 5. Я обираю 2-3. Наприклад, якщо ви шукаєте косметологу жінок, можна обрати інтерес косметологія і догляд за собою. Не варто сюди додавати сукні, там дорогі сукні, спідниці або щось таке подібне. Краще це виділити в окрему аудиторію. Третє — це бюджет. Якщо недостатньо бюджету, у вас не буде ані заявок, ані підписок. Рекламний креатив. Гарні фото, відео. Чим простіше шрифт, чим менше кольорів, це 1-2. І головне, що у вас написано на. Ну і головне — це продукт. Якщо ваш продукт не актуальний на дану пору року, або, наприклад, не актуальний на даний момент, або він не цікавий, або якийсь товар, якщо його не купують без реклами, то це не значить, що таргет приведе вам заявки і продажі. Ну і упакована сторінка Instagram або Facebook. Якщо сторінка не упакована, це значить не оформлена, незрозуміло, що ви продаєте, кому продаєте, навіщо взагалі купувати ваш продукт, люди купувати не будуть. І такий ще момент — це використовувати один майданчик для реклами – Instagram або Facebook. Ви, наприклад, вирішили, що ваша аудиторія тільки в Інстаграмі, і налаштовуєте рекламу тільки на Інстаграм. Варто пробувати різні варіанти. Пишіть в коментарях, які у вас пункти співпали і чи все у вас гаразд із рекламою.